Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Розпочинаємо годину ще більш детального аналізу стану справ на передовій. Будемо говорити про найгарячіші точки нашого фронту, зокрема, звісно, і про Бахмут, і про східний напрямок, тому що зараз там розгортаються найбільш інтенсивні бої в часі оборони нашої держави проти російського окупанта. А в другі півгодини цієї найближчої години ефіру будемо спілкуватися вже і про стратегічний погляд на все те, що відбувається у нас зараз на фронті. Отже, з самого початку долучається до розмови Андрій Крищенко, військовослужбовець четвертої бригади оперативного реагування Нацгвардії України, який був мобілізований із посади заступника голови Київської міської державної адміністрації на цю посаду. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Як мені відомо, ви перебуваєте у Бахмуті, зрештою, як і велика частина бійців четвертої бригади оперативного реагування Нацгвардії. Найперше, поговоримо про ситуацію там, тому що Інститут дослідження війни в своїх найсвіжіших звітах говорить про те, що росіяни виснажили свій наступ на цьому напрямку. Це правда?
Е, ну, якщо брати точно, ми трохи південніше, але да, це, це операційний напрямок. І що перше я хочу сказати, мені б не хотілося використовувати ці слова, виснажили, що росіяни там щось зменшили, в них щось не хватає. Е, це дуже такий, ну, на мою думку, неправильний меседж. Е, тому немає тут ніякого виснаження. Да, є якісь оперативні паузи, є якісь на одному, на одній ділянці там затихають трохи бої, на іншій ділянці, наприклад, вони більше. Це і ми спостерігаємо. У нас є такі дні, коли декілька штурмів фактично сутки йдуть безперервно, потім декілька діб там у сусід, на сусідній ділянці, сусідній бригаді. Тому я б не сказав, що не виснажені. Є певні оперативні паузи, є певні, можливо, вони диктуються переносом там е- концентрації на іншу точку або, можливо, погодними умовами, але, але про виснаження я б ще не сказав.
Ну, я використовую лише от, доцільно те, що говорить Американський інститут, власне, вони стверджують, що виснажили.
Да, я, я, я розумію, да, я розумію, це, ну, не до вас, але взагалі, да, я хотів би все ж таки звернути моє враження, що є певна в інформаційному полі, є певна така тенденція, ну, можливо, це навіть якась ІПСО ворога, але про виснаження ще, думаю, речі йти не може.
Тому, тому і хочу уточнити. Пане Андрію, в такому випадку, якщо окреслювати нинішній стан справ у Бахмуті, ще два тижні назад ми говорили про те, що є загроза оточення з півдня, з півночі, тому подібне. Зараз ситуація, принаймні за останніми повідомленнями, виглядає, ну, не те, щоб більш контрольованою. Контрольованою вона була завжди, як говорили наші бійці з передової, але зараз ще менш загрозливою виглядає. Чи, чи не так?
Ну, тут я з вами, да, можу погодитися, погодитися з тими бійцями, що казали. Вона завжди була контрольована, і ворог завжди намагався оточити Бахмут. Це таке саме очевидне, на мою думку, рішення, яке можна прийняти. До Бахмута є кілька, ну, такі основних шляхів, які перерізати, і будуть дуже серйозні проблеми. Але я впевнений, наше командування це бачить не краще за ворога, і були вжити, і вживаються серйозні заходи. Тут достатньо сил, засобів і мотивації у бійців, щоб цього не відбулося. І зараз, на мою думку, ситуація достатньо е, прогнозована, така от
Ну, якщо ми от справді ще два тижні тому говорили про те, що по десять-двадцять атак росіяни здійснюють, то як зараз виглядає нинішній тиск на місто?
стабільна. Е, я ж кажу, є е, ділянки, на яких е, така кількість десять е, атак. Є ділянки, на яких наші підрозділи контратакували, ну це знову ж таки є і в публічному просторі, контратакували і вибили, вибили противника там навіть за межі Бахмуту. Тому тут є такі серйозні бої на деяких ділянках з, з перемінним успіхом.
Пане Андрію, так, скажіть, а за рахунок чого нам зараз так вдається контратакувати? Чи це е, росіяни не чекають на те, що от українські бійці можуть в Бахмуті, перебуваючи під постійним тиском, здійснити атаки? Чи, чи, чи справді вони якось е, зараз в них менше сил стало на цьому напрямку? Тому що е, ну, ну, ну от справді е, є дуже багато цих повідомлень, як ви кажете, слушно говорити не про виснаження, але про якесь бажання оперативної паузи. То, можливо, просто у них ця оперативна пауза якоюсь вимушеною є, і саме тому нам, нам видається контратакувати, чи якісь інші ви знаходите пояснення?
Ну, по-перше, це і діяльність командування, яке та, теж шукає слабкі місця в обороні противника і проводить наші активні дії, які доволі успішні, достатньо успішні, щоб стримувати, стримувати всіх цих російських, російські війська. І плюс до цього, я думаю, дуже велику роль відіграє, знову ж таки, артилерія, яка наносить в першу чергу, ну і західна в тому числі, надана за допомогою, яка наносить суттєве ураження не тільки по передньому краю живої сили противника, техніки, але і в глибині. Ми читаємо і знаємо, що розбиваються, ну і самі цілі надаємо, не розбивається багато складів, логістичних якихось пунктів, де збираються резерви ворога, збирається його боєкомплект, передові такі бази, вони розбиваються, це ускладнює йому логістику, ворогу мається на увазі, і знову ж таки полегшує життя нам, Збройним силам України і Національній гвардії.
Минулого тижня, якщо не помиляюся, це було минулого тижня, було повідомлення якраз про е, вибухам величезним е, в, на базі Ірміно, якраз е, в тилах цієї бахмутської групування ворога. Е, Пане Андрію, чи можна е, говорити про, я вже просто зустрічаю теж в інформаційному просторі такі формулювання про те, що е, зараз ініціатива на цьому напрямку вже навпаки переходить на користь Збройних сил України. Чи це недоречно?
Я не можу це коментувати, це вище керівництво Збройних сил, це пріоритети Генерального штабу, яка у кого ініціатива. Я бачу вузьку ділянку, де знаходиться підрозділ, в якому я служу. Тому це, з моєї точки зору, недоречно, щоб я коментував ці речі. У мене недостатньо тієї інформації. Але можу сказати, що, можу сказати, що ніхто відступати не збирається.
Окей, поговоримо про... Та-так.
Це бійці, з ким я спілкуюсь, і з інших підрозділів. Немає ніяких настроїв про відступ з Бахмута.
Ну, до речі, ваші слова в нещодавному інтерв'ю виданню «Цензор» про те, що то вони ставили, я маю на увазі росіяни, задачі їм ставили про взяття Бахмута до ще у, наприкінці весни минулого року. Зараз їм нові задачі ставляться до першого січня, але ваші слова про те, що от вони ні до першого січня, ні в подальшому не зможуть взяти Бахмут, так доволі всеціло облетіло український інтернет. На основі чого ви ґрунтуєте такі, таку впевненість? На основі міцності наших бійців, тих, навіть тієї артилерії, яка у нас там є, і тих сил, які у нас достатньо для того, щоб оборонити місто?
Ну, в першу чергу, це на основі вже десяти місяців війни, вони і Київ там хотіли за три дня взяти. Але те, що я ще раз кажу, тут спілкуюсь з хлопцями з інших підрозділів, немає ніяких е, настроїв взагалі відходити. Ну, мається на увазі, окрім е, яких там тактичних речей, які приймаються рішення командира. Але, е, але ще раз кажу, <laughs> ну, Бахмут – це велике місто, воно досить е, необхідно і пристосовано в плані оборони, на мою думку, тому ну, немає зараз е, серед бійців таких думок. Е, і впевненість є, вона ґрунтується і на роботі артилерії, на роботі всіх підрозділів, які тут знаходяться, на рішеннях командирів, які приймаються. Я вже за це казав. Ну і знову ж таки, десять місяців війни показали, що росіяни вмирають дуже швидко, бити, і всі їх плани поки що ні до чого не дійшли.
Андрій, от власне про росіян, які воюють навпроти, дуже багато повідомлень було про те, що якраз вагнерівці на Бахмутському напрямку вони в найбільшій кількості воюють, в числі яких є зеки, хоча, зрозуміло, там не є, не єдині зеки, і не потрібно тут якось применшувати сили ворога, якось недооцінювати того, що, мовляв, та зеки вони там не вміють воювати, подібного. Багато бійців говорять, що вони навіть такими штурмами своїми бездумними, коли вони невеликими штурмовими групами забігали в окопи до наших, до наших бійців, все рівно робили чималі проблеми і, на жаль, спричиняли до загибелі наших бійців, наших героїв, захисників Бахмута. Втім, чи ці штурми, масовані штурми просто людським м'ясом, вони якось змінилися за останній час?
Здебільшого продовжується, але тут я з вами погоджуюсь, що не потрібно недооцінювати, знову ж таки, якість. Ну, по-перше, та мобілізація, що пройшла, там буде, думаю, багато десятків тисяч мотивованих людей, які прийшли, прийшли воювати. Багато з них, десят, знову ж таки, десятки тисяч, хто ще зовсім недавно служив в Збройних силах Росії, які пам'ятають всі свої військові спеціальності, зможуть там за короткий термін до місяця оновити навички володіння всіми тими системами зброї, зброї і таке інше. Е, да, вагнерівців тут багато, вони, ну, наверно, основні, як такі штурмові підрозділи. І знову ж таки, можливо, в них не вистачає якоїсь е, військової е, вивчення, військової тактики, тактичних, там, топографічних яких речей, але, ну, використовуючи свій тридцятирічний досвід роботи в правоохоронній сфері, можу сказати, що професійні злочинці – це дуже хитрі, дуже безпринципові, безпринципні люди, які навчилися зворачуватися в будь-яких ситуаціях. І от цю хитрість вони, таку животну, я би сказав, використовують і на полі бою. Тому, знову ж таки, від них потрібно чекати всіх е, любих подлостей, любих, е, ну, щоб досягти мети і вижити їм потрібно.
Ну, от, до речі, це цікаво, як ви кажете, використовуючи свій досвід як службовця системи внутрішніх справ, цю хитрість зеки вчиняють лише по, по відношенню до Збройних сил України, до ворога їхнього, чи так само ви можете помічати такі прояви хитрості і до їхнього командування вагнерівського?
Ем, ну, ми не, не до кінця ж не знаємо, яка там ситуація. Ті полонені, що були е, в нас е, вагнерівці, ці, да, вони там, ну, умовно кажучи, на сленгі петляють постійно, щоб е, прожити день, тиждень, місяць, е, не попасти на бойові якісь речі. Це, знову ж таки, це притаманно професійно, професійному злочинному середовищі. Ось і все. І вони не, не зміняться, якщо людина кілька сроків або багато років провела е, в місцях позбавлення волі, вона ж не зміниться вже суттєво.
Пане Андрію, були повідомлення від...
В, в,
Так, перепрошую, напевно, у нас трішки затримки відбуваються, тому, тому можливо, така от рвана розмова.
в більшій частині, да, вибачте, в більшій частині, да.
Даруйте, продовжуйте, будь ласка, вашу думку.
Ні, нічого, я вже закінчив думку, то так трохи.
Були повідомлення від уряду Сполучених Штатів Америки про те, що ось це угрупування вагнерівців, яке, як ми говоримо зараз, в основному воює якраз на Бахмутському напрямку, воно забезпечується зброєю із Північної Кореї. Чи вам доводилося побачити ці зразки зброї? Що це може бути таке? Тому що в якійсь мірі це стало певним, певною несподіванкою, ця заява, тому що раніше в публічних повідомленнях ні від наших захисників, ні від кого, ні від Міноборони, навіть України, ми не чули про те, що є північно-корейська зброя, окрім, здається, за виключенням хіба що боєприпасів, і ті були знайдені на Південному фронті ще на правобережжі Херсонщини. А ось зараз ми, вочевидь, ведемо розмову вже про Донеччину.
Я, з вашого дозволу, на дві частини розіб'ю свою відповідь. Перше, ну, наскільки я розумію, в Північній Кореї зброя переважно це така радянських зразків або якась там ліцензійна за радянськими зразками, але ми не бачили щось такого, щоб, ну, поки що, по крайній мірі, той підрозділ, де я знаходжусь, не було трофейної зброї, яка сказала, що вона там з Північної Кореї, з маркуванням або походженням, але, знову ж таки кажу, це здебільше зброя радянських зразків в них. Ну, окрім, звісно, якихось ракет вони там виробляють, запускають кудись. А інше питання, що ця вагнерівська Ч В К – це достатньо серйозна фінансуема структура, яка шукає для себе озброєння, ну, в тому числі новітніх зразків по всьому світу, і можуть її закупити. Ми ж розуміємо, що контрабандний ринок зброї досить великий, і Росія як держава буде підтримати їх в цьому бажанні, надавати можливість десь придбати, перевести літаками, в тому числі Збройних сил. Тому, ну, я очікую, очікувано може тут з'явитися в них зразки зброї будь-якої модифікації, будь-яких стран, але, ну, поки що ми не стикалися. А з Північної Кореї вони можуть навіть Росія закупати. Хоча в них, я думаю, ще досить велика кількість радянського озброєння, боєприпасів, стрілкової зброї і боєприпасів до стрілкової зброї.
Нагадую нашим слухачам та глядачам, які дивляться нас у Ютубі, і принагідно закликаю нас підписуватися на канал Радіо ен ве, що спілкуємося із Андрієм Крищенком, військовослужбовцем четвертої бригади оперативного реагування Нацгвардії України, котра зараз воює, воює на Бахмутському напрямку. Пане Андрію, от зараз з'являється все більше повідомлень, так чи інакше, в еру інформаційної доби ми е, маємо ті виклики, і війна трошечки модернізованою є е, в сенсі витоків інформації. Почали ще від вчорашнього вечора з'являтися дані про Луганський напрямок, про успіхи Зе Се У е, в районі Сватове, Кремінна, ось цих ліній. Е, поки що немає точного підтвердження від Генштабу, але маємо, ну, бодай свідчення від очільника Луганської обласної цивільної адміністрації пана Гайдая про те, що росіяни, якщо не повністю, то бодай частково так точно відступають із Кремінної до Рубіжного. Я тут радше розумію, що ви перебуваєте дещо південніше від цієї зони діяльності українських військ, але про стратегічний напрямок, ось цей Донецько-Луганський, чи є у вас комунікація одне з одним? Чи відбувається, скажімо так, чи є взаємозв'язок між, наприклад, Сватівським, Кремінським, Білогорівсько-Лисичанським і Бахмутським напрямком? Чи це варто розглядати це все як один єдиний театр бойових дій? Чи все ж таки різні задачі у підрозділів як Збройних сил, так і окупантів на різних цих напрямках?
Ну, все ж таки я хочу підтвердити ваші слова, краще дочекатися офіційних заяв Генерального штабу, навіть не голови військово-цивільної адміністрації. Звісно, в мене є комунікація, враховуючи, знову ж таки, я ж не вчора і багато років пропрацював, тим більш Донецька область, це моя рідна область, я і в Бахмуті колись в нульових роках працював, в міліції ще тоді. Я багато що знаю, багато володію, багато людей тут воює, от буквально в сусідніх підрозділах є і депутати Київської міської ради, і ну, багато людей я знаю, але все ж таки всі ці речі, е, там про успіхи, тим більш про успіхи Збройних сил, повинні, повинні ми дочекатися інформації Генерального штабу. А про те, що це єдиний напрямок, ну, моя думка така, да, це єдиний напрямок війни, це він історичний такий напрямок, завжди проходили бойові дії. І саме цей Бахмутський напрямок, ми ж не забуваємо, трохи далі була так звана Світлодарська дуга, а що якщо ну, наші зусилля там в напрямку Дебальцева, то де це взагалі дасть можливість розрізати і порушити логістичне сполучення Донецької і Луганської областей. Тому, я думаю, він важливий і для нас в першу чергу, як і для наших ворогів.
Для нас в сенсі майбутніх контрнаступів ви маєте на увазі?
Ну, для нас в сенсі цілей взагалі цієї війни, встановлення конституційного порядку на окупованих тимчасових територіях і виходу на кордони, міжнародно визнані кордони держави Україна.
Пане Андрію, от посилаючись до тих слів, що ви говорите, що Бахмут для вас майже, майже рідний, так, що ви там тривалий час працювали. А от скажіть, а зараз ем, в цих регіонах колаборантів виявляєте багато, чи, в принципі, про них не доводиться говорити, бо і цивільного населення, зрештою, не дуже багато є на просторах, нині які можна називати нульом оборони нашої держави?
Ну, знову ж таки, колаборантів ми всі видимо, бачимо, точніше, Служба безпеки виявляє, проводяться і фільтраційні заходи, і затримуються, і коригувальники. Це, на мою думку, така досить успішна робота. Те, що людей, які очікують руський мір, в порівнянні з чотирнадцятим роком значно зменшилось, ну, фактично вони зникли. Ну, я теж можу це заявити, це те, що я знову ж таки спілкуюсь з людьми, правильно ви кажете, це майже, я тут багато пропрацював, тому немає. Але дійсно в Бахмуті дуже мало залишилось людей, дуже мало, тому що за, ну, фактично розрушені всі системи забезпечення, дуже мало, ну, є поставки продовольства, централізовані якісь. Але я хочу відмітити, поліцейські є в місті, залишились, які продовжують нести свою службу в таких навіть надтяжких умовах.
От те, що ви кажете, людей, які за руський мір, їх стало менше суттєво, бо перефарбувалися, втекли деінде до окупантів, люди просто змінили свою позицію. От за рахунок чого це, це відбувається, як ви гадаєте?
Більше, що змінили позицію. Ті, що перефарбувалися, втекли, я цих не беру там до уваги. Я мав на увазі людей, які, ну, на початку чотирнадцятого року там була в них одна думка і, можливо, якісь е, позитивні очікування, але побачивши на протязі цих вісьми років суттєву різницю, ну і тим більш побачивши за ці десять місяців нашої, ну, гарячої фази війни, що таке руський мір, Росія, я думаю, всі вже більшість перестали очікувати і допомагають тільки Збройним силам.
Нагадую нашим слухачам, що ми спілкуємося з Андрієм Крищенком, нині військовослужбовцем четвертої бригади оперативного реагування Нацгвардії, яка воює на Бахмутському напрямку. Але, пане Андрію, на сам кінець маю до вас запитання як до людини, яка до мобілізації була заступником голови, голови ка ем де а, про небезпеки і загрози для київського напрямку, тому що раз по раз з'являється все більше і більше розмов на цю тему про те, що росіяни зараз концентрують сили, і це доступна, відома публічна інформація, напрямки концентрації цих угруповань як на півдні, та й зрештою головнокомандувач Залужний у інтерв'ю The Economist говорив про можливі напрямки ударів росіян із південного напрямку, з району, умовно, скажімо так, Вугледарського по лінії Маріуполь, Вугледар, Великі Новосілки, там зараз є чимале угрупування ворога. Маємо концентрацію ворогів на Білгородщині і маємо збір сил росіян на білоруському напрямку. Відтак, про вашу попередню місце роботи, про місто Київ, про столицю, як ви гадаєте, наскільки високими залишаються ризики для наступу росіян, щодо наступу росіян саме на, на Київ або загалом, давайте, можливо, узагальнимо цю ситуацію з, зі сторони північного кордону на території нашої держави по-новому, по-сильному, по-справжньому, широкомасштабному?
Ну, тут я з вами погоджусь, тут мені гадати нема чого, якщо про це казали верховні військові керівники нашої держави, тому в них і більше інформації, все це публічно. Але хочу сказати, що е, навіть коли достатньо неочікуваний був напад, Київ, е, Київська державна адміністрація, мер міста Віталій Володимирович Кличко зробили все, і всі кияни, е, всі жителі Київської області зробили все, щоб ворог не пройшов. А зараз на протязі десяти місяців, коли все ж таки ця загроза то більше, більше існувала, то менше, там проведено ще більше підготовчої роботи. Київська міська адміністра... міська державна адміністрація постійно співпрацює з військовими, надає їм дуже багато е, матеріалів, допомоги, е, техніки, багато для укріплень і таке інше. Я впевнений, що там ніч...
Тобто ви кажете, я так розумію, що ну, ми готові в разі чого прийняти ворога і несподіванок, навіть якщо говорити про такі, що вони були, не буде.
Я думаю, впевнений, точніше, що не буде, і підготовка всі ці місяці проводилась. Я е, повністю знаю інформацію, в якому об'ємі е, мер міста, вся адміністрація, військова адміністрація міста надавали допомогу е, в підготовці, ну, тих чи інших ліній. Знову ж кажу, техніка, якимось, якимось, якимись матеріалами, які для підготовки оборонних рубежів. І дві бригади територіальної оборони там же ж в Києві готуються і готувалися, які деякі з них підрозділи вже пройшли бойове хрещення тут на Донбасі, тому там вже не буде якихось на мою думку, несподіванок або навіть не зможуть вони так близько підійти до Києва вже.
Пане Андрію, спасибі вам, спасибі вам, вашим побратимам за вашу службу, за те, що ви зараз в найбільш гарячій точці фронту захищаєте нашу державу. Величезні вітання усім нашим бійцям, кому маєте змогу передавати, передавайте від, з усієї теплотою душі від всіх українців. Це був Андрій Крищенко, військовослужбовець четвертої бригади оперативного реагування Нацгвардії України, як я сказав, який несе службу зараз на Бахмутському напрямку. Спілкувалися, власне, і про Східний фронт, і про загрози із північного флангу. Закликаю вас залишатися разом із нами, шановні слухачі із Радіо ен ве, на черзі новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.